Так, начну нараз відразу з такого, тому що в мене дуже давно не виходило відео по рейду. Я був трішки зайнятий. І тепер я за цей час назбирав трішечки кристалів. У нас тут іде дві події, це Х2 на призов епічних та легендарних героїв. І йде покращений призов для обраних героїв. А точніше, це у нас легендарний герой з фракції вищих ельфів. Він є дуже крутий герой на гідру через свою пасивочку, яка збільшує власне максимальне здоров'я на 20% щоразу, коли вбиває ворога або відсікає голову гідри. Максимум на 50 тисяч. Це є дуже круто. Плюс у нього є дві масовані атаки, яка залежить, одна на А2 залежить від максимального здоров'я ворога, це теж на гідру дуже круто. І на А1 у нас йде масуха, яка не діє, як атакує усіх ворогів, проти цієї навички не спрацьовують контратаки. Це теж дуже круто. І заповнює власну шкалу ходу на 5% за кожного ворога, який що вижив після цієї атаки. Плюс на А3 в нього є три бафи на збільшення атаки, точності і швидкості. І з книжечками йде перезарядка в 2 ходи, тобто маємо 3 ходи. І це в нас так як у ловця, він ще получає додатковий хід. Коротше, він буде тупо на бафах. Це дуже круто. Що ж, я тут трішечки звільнив місця, але мені його не хватить на мої всі осколки. І будемо призивати героїв. Що ж, надіюся, мені повезе і я його заберу. Давайте тоді не будемо, як то кажуть, розтягати дуже сильно. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайк, я буду дуже-дуже вам вдячний. І давайте тоді поїхали. Так, давайте почнемо з одного. Я думаю, за 80 осколків нам щось та прибіже. Так, добре. І давайте відразу десяточку. Що ж, будемо... І легендарка! І то Валькірія! <laughs> Ха-ха, десь перша десятка і вже Валькірія, але це у мене дубль. Круто, круто, круто. Дуже круто. Перша десятка і вже легендарочка у нас є. Так, Геомант. Супер. Топовий епік теж. Мощніший. У мене теж це дубль, але тепер, як нам зробили в оновленні, що ми можемо прокачувати так само епічних героїв, як і легендарних, я тепер радий даже дублям. Що ж, ідемо далі.
В мене вже відкриття подобається, але я хочу забрати ту легендарку на гідру. Так, що ж, йдемо. Плюс 2 епіка. Я не знаю їх, я сильно по епічним героям не дуже там, хто який у нас йде, чи хороший, чи не хороший. Так, цього у мене нема, не було Вузгар. Так, Люція теж у мене не було. Що ж, і у мене закінчилося місце, давайте я швиденько його зроблю і ми продовжимо. Я освободив трішечки місця, давайте продовжимо. І йдемо далі з десяточки. Так, круто, круто, давайте, а ну що нам далі буде. Так, епік, розтинач, таке собі. Не дуже прям комфортно. Так. Вогот! Вогот! Супер! У мене не було Вогота тут на цьому аккаунті. Це взагалі ідеально. Це і клан бос, і топовий епік, і даже гідра за счет того, що він лічить від урона, який получає своїх союзників. Ідеально. Так, але я вже відкрив скільки там осколків? Коло 50 осколків чи 60? І тільки одна легендарка. Що ж, це мене трішечки не то-то. Не сильно так. Але у мене зато є два топові епіка мені випала і топова легендарочка. Що ж, давайте, у мене знову закінчилось місце. У мене є ще 5000 рубінів, за які я ще куплю сині, якщо мені не випаде зараз то та легендарка, яку я хочу. Так, я вибачаю, я знов місце йду освободити, тому що мені це відкриття подобається, хоча і много осколків вже пішло під Х2, а лише одна легендарочка. Але зато є два топові епіка, і якого я ще не мав, то є Вогот. Що ж, давайте я йду знову місце звільню і будемо продовжувати. Так, і у нас залишилася наша остання десяточка. Що ж, я надіюся, нам випаде хоч ще одна легендарка, бо це смішно Х2, а в нас із 80 осколків одна лише легендарочка. Ну, Джуліана, Златостріл, то все в мене дублі. І нам за 80 осколків, ну точніше, да, за 81 осколок випала лише одна легендарка, що мене маленько трішки засмутило. Але не біда, давайте я ще йду куплю За рубіни. Давайте так, для початку 44 осколочки, я думаю, нам хватить, а далі буде видно. Так, що ж, я купив 44 кристали. Давайте вже попробуємо. Це вже як повезе нам. Не знаю, що з того вийде, але давайте відкриємо 4 одинарні. Так, нічого. Бу-бу-бу-бу-бу. Так. Теж нічого цікавого. Та що ж це відбувається? У нас є Х2 чи не є? Ай, що ж, давайте перейдемо на десяточку. Так, щось мені вже й починає не подобатися відкриття. Всі сині, всі сині. А так все ідеально починалося. Перша десяточка і Валькірія, дали Геомант, дали Вогот. Так, я так зрозумів, другої легендарки мені не хочуть давати. Що ж, йду останній раз звільнити місце. І якщо нам уже з тих 20 осколків нічого не випаде, нам відкриття не дуже сильно сподобається мені. Тому що як же ж іде Х2, а з 100 осколків лише одна легендарочка, це щось мені не дуже подобається. Що ж, зараз швиденько я звільню місце. Що ж, я звільнив місце. Давайте подивимось, буде сьогодні мій день чи не мій по рейдові. Давай, рейд. Мені треба легендарочку, особливо ту, що на неї тепер Х10. Ну. Давай, хоч. Так, давай, круто, давай. Клод фуражний, хороший епік, але не те, що мені потрібно. Так, легендарка і це... Гнут! Ха-ха-ха! Гнут! Мені випав гнут! Круто, бомба! Єбой! Осе да, це да. Отепер мені прям... Отепер мені вже подобається відкриття. <laughs> Ай, жесть. Так, це бомба. Це дуже круто. Так, що ж, у мене ще є десяточка, давайте. Якщо випаде ще одна легендарка, це буде просто імба. Давай, давай, давай. Ще один геомант.
Так, і в нас випало 3 епіка на останньому тому. Що ж, я можу ще раз докупити 900 кристалів. Попробуєм. Чи не попробуєм? Ну, якщо мені вже випав гнут, давайте я ще швиденько десь <laughs> 11 місць <laughs> звільню. І ми попробуємо, може все ж таки мені випаде то та легендарка, але я дуже-дуже радий гнуту. Це у мене перший гнут. Що ж, швиденько, швиденько, все швиденько йду звільнити місце. А ви чекайте. Я звільнив рівно 11 місць, потратив всі свої рубіни. І буду надіятися, що все ж таки випаде ще одна легендарочка. Так, тут у нас вояка, не рубака. Ну що ж, давайте ми відкриваємо десяточку синіх останніх. І давайте так пдш, в кінці. Тш, і все синє. <laughs> Що ж, на цьому в мене таке получилось відкриття. Не знаю. Мені сподобалося, хоча і пішло дуже багато синіх осколків, наскільки я пам'ятаю, 120 або 130 синіх осколків. Це є немало під Х2 на дві легендарки. Що ж, я думаю, що все рівно, так як мені випав гнут, якого в мене не було, це дуже-дуже круто. Так, давайте подивимось швиденько, що мені взагалі випало, чого в мене не було. Так, Люція. Ну, давайте я й не знаю, що це за герой. Атакує одного ворога 30% шанс накласти отруту 5% на 2 ходи. Так, на А1 можемо підняти до 55%, до 50%. Не дуже багато. Так. Воно що по рекомендаціях? Доста хороші рекомендації, я вам скажу. Так, атакує на мене тричі. Кожен удар має 20 накласти замороження. Це на кожний третій хід. Плюс-мінус. Так, атакує всіх ворогів. Накласти зменшення швидкості на 2 ходи. Відкат з книжечкою в 4 ходи. Так, таке собі. Ага, златостріла у мене не було. Тут рекомендації такі собі. Даже не буду зачитувати. Так, що там у нас? Племена огринів. Це у нас тут. Ага, Гранч, крадій. О, Грінч з мультфільму. О, класні мечі. <laughs> Так, що ти у нас тут скажеш, друже? Ну, хороші оцінки, хороші. Так, атакує одного ворога 40% шанс накласти блок бонусів на один хід. Але Одного ворога, ну це теж добре. І можемо підняти до 50-65%. Що ж далі, атакує всіх ворогів, шанс накласти бомбу, що здетонує за один хід. І можемо підняти до 70% кожний четвертий хід. Так, усуває усі штрафи з власної команди, потім накладає на кожного учасника одну регенерацію 15% на один хід за кожен штраф, усунутий з нього. Ну, прикольно, 4 ходи відкат з книжечками. І пасивочка в нас заповнює шкалу ходу всієї команди на 10% щоразу, коли на ворогові здетонує бомба. Нормально. І цей вузгар, якого у мене не було. Так, він вроді би теж хороші має оцінки, даже дуже хороші. Ага, ти в нас на лаву йдеш. Так, а ну, атакує одного ворога 4 рази. І кожен удар лікує союзника з найнижчим здоров'ям на 2% від власного максимального здоров'я. І це на А1, це дуже круто на лаву. Дуже круто. Атакує всю команду на 10% власного максимального здоров'я. Також накладає на себе контратаку на 2 ходи. З відкатом в 3 ходи з книжечками. Це дуже круто, тому що він буде контратакувати А1. Тобто він буде дуже класно збивати щит з лави. Це дуже-дуже круто. Накладає на всю команду відбиття шкоди 30% та щит пропорційний 20% власного максимального здоров'я на 2 ходи. Кожний третій хід з книжечками. Якщо його зробити дуже жирним, це буде дуже круто. І пасивочка в нього щоразу, коли лікує себе або союзника, відновлює скорочене максимальне здоров'я. Ага, круто, круто, дуже хороший герой. Так, добре, добре, це мені подобається. Так, тут у нас розтинач. У мене не було розтинача. Ну, оцінки середні. Атакує ворога одного, скорочує максимальне здоров'я цілі на 30% від завданої шкоди. Атакує одного ворога двічі, шкода збільшується пропорційно до витрат здоров'я цілі. І атакує одного ворога, ігнорує 50% захисту цілі, скорочує максимальне здоров'я цілі на 40% завданої шкоди. Ну, таке собі. Таке собі, таке собі. Так, орки. Що у нас тут по орках? Трумбор. Йо. Я навіть спочатку не поняв, яка голова його. Так, що ти в нас скажеш, друже? Оцінки досить непогані. Атакує в одного ворога двічі. Перший удар має 30% шанс накласти слабкість, 25% на 2 ходи. Другий удар має 30% шанс накласти штраф паразит на 2 ходи. Круто. Але дуже малі відсотки, але якщо накладе паразит, круто, бо команда зможе себе лікувати за счет урона. Так, атакує усіх ворогів. Перед атакою усуває один довільний штраф з усіх союзників. Шкода збільшується на 5% за кожен усунений штраф.
Угу. Зрозуміло. Накладає щит союзників 50% на 2 ходи на всю команду, окрім себе. Накладає на себе збільшення захисту на 2 ходи 60%. Кожні 4 ходи. Зазнаючи атаки, має 20% шанс зменшити тривалість усіх штрафів на собі на один хід. Можемо додати цю пасивочку до 40%. Таке. Так, що ж, ми підходимо до Несмертної Орди. А хто у нас тут? Вогот? Ну, його навіть можу не зачитувати, тому що це топовий епік. Тут його немає смисла зачитувати даже, бо за нього всі знають. Так, у мене ще хтось із темних ельфів. Ага, з останніх осколочків нам випало. О, класний лук. Але улыбка щось у неї стрімноватенька, така стрьомненька. Так, що у нас по оцінкам? Хороші, хороші оціночки, так. Атакує одного ворога двічі, кожен удар має 25% шанс збільшити тривалість довільного штрафу на цілі на один хід. Ага, можемо підняти книжечками до 45%. Так, атакує одного ворога тричі. Кожен удар має 40% шанс усунути один довільний бонус цілі. Ага, відкат 3 ходи. Атакує усіх ворогів, 50% шанс накласти зменшення опору 50% на 2 ходи. Можемо підняти до 75%, але аж в 4 ходи буде відкат. Так, і пасивочка в нас завдає на 10% більше шкоди цілям, чий опір нижчий за власну точність. Ну, це прикольно. Це в нас прикольно. Так, ну, заходимо сюди. Туй є наш красавчик, туй є. Туй, туй, туй є наш. Мій гнут. Так, у мене є тепер гнут. Супер, супер, супер. Це ідеальний топовий легендарний герой. Давайте я його зачитувати не буду, бо за нього і так вже багато хто знає, він нашумівший герой. І в нас іще хтось є з духів лісу. А, синій герой, навіть не буду дивитися, не буду зачитувати. Так, як я казав, у мене дубль Валькірії. Плюс 10% здоров'я, це буде круто, але я її ще не прокачав. Що ж, ось таке у мене вийшло відкриття на 150 осколків почти.
Що ж, далі в нас буде, якщо щось в мене я забрав тут і трішечки темних, і сакральчиків. Якщо буде щось цікаве, будемо відкривати. До того часу, я думаю, ще щось зможу назбирати якихось осколочків. З вас підписочка, ставте лайк, підтримайте мене, будь ласка, буду дуже вдячний. Насчет того, що я говорив, буду радий всім, хто буде хотіти вступити в мій клан. Ще раз відкриваю, щоб бачили назву. Місце є, ми в нас тут дружні. Клан бос в нас паде 4, 3, 5, 4, 3, що я говорю, 4, 5, 6 щодня у нас паде, якщо кому цікаво. Гідра перша, друга буде падати, якщо додати. Ну, перша паде по-любому, другу ми тепер нещодавно закрили. Тому хочу вам побажати гарного настрою. І на цьому все. Нехай щастить!